Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій. Це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. Підписуйтесь також на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Сьогодні поговоримо про відповідальність, відповідальність до якої можуть бути притягнуті чоловіки, що незаконно перетнули кордон після повномасштабного вторгнення Рашистської Федерації. Хтось з чоловіків вдається до хитрощів, хтось намагається підробити документи або ж користується послабленнями, які держава фактично зробила для волонтерів та певних категорій українців. Пропоную перед початком розгляду даної теми продивитися трішечки документальної хроніки.
Ось, до прикладу, на кордоні затримали чоловіка, який під виглядом жінки намагався втекти з України. Перебиренець одягнувся у жіночий светр, джинси та ще й прикрасився коралями. Ще один винахідник теж перевдягнувся в прекрасну даму та намагався разом з неповнолітньою дитиною незаконно виїхати з України. Для переконливості чоловік пред'явив прикордонникам паспорт своєї дружини та документи на дитину. Ще одного захисника від війни рятувала його дружина. Вона спакувала в багажник всі найцінніші пожитки, що є, запакувала туди валізи і свого чоловіка, але йому не вдалося оминути пильне око прикордонників.
Відверто кажучи, я намагалася знайти цифри, що відобразили б кількість чоловіків, які незаконно перетнули кордон України за час війни. Цифри дуже різняться, тому наголошувати на них я не буду. Але повернемося до нашого питання. 25 травня 2023 року було опубліковано інтерв'ю РБК Україна з очільником МВС Ігорем Клименком. Це інтерв'ю загалом викликало різноманітні чутки у суспільстві. Давайте розберемося з інформацією, що надав очільник МВС. І щоб не перекручувати суті, наданої інформації зараз послухаємо пряму мову очільника МВС Ігоря Клименка.
А все-таки тих громадян України, яким вдалося перетнути кордон, які зараз перебувають за кордоном незаконно, ну тобто вони незаконно перетнули, зараз там перебувають, після війни повернуться в Україну. До них щось буде примінено? Чи?
Ну, на сьогоднішній день таких правил і таких обмежень не встановлено, але я думаю, що по закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Я маю на увазі той, хто перейшов нелегально кордон.
Цікаво, це що буде таке? Ініціатива, закон, якийсь законопроект?
Я думаю, що буде закон. Да, але
А це буде ваша ініціатива чи, може, ваших колег?
я думаю, що це буде спільна така ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. Ну, якраз ми з вами поговорили про це і вже займемось вивченням саме міжнародного досвіду. Яким чином, наприклад, з нашими громадянами, які порушили закон вже раз, вони мають відповісти за порушення закону.
Ну, звичайно.
І це, я думаю, що кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування даних громадян, як мінімум, за кордон.
Отже, що ми почули? Ігор Клименко наголосив, що, на його думку, по закінченню війни буде спільна ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради щодо фактичного ухвалення закону, відповідно до якого громадяни, які незаконно перетнули кордон після 24 лютого 2022 року, будуть притягнуті до відповідальності. Однією з ініціатив можуть бути встановлені законом обмеження щодо подальшого пересування таких чоловіків, як мінімум, за кордоном. Також звертаю увагу, очільник МВС наголосив, що фактично на сьогоднішній день обмежень щодо таких чоловіків не встановлено. Відверто кажучи, я не зовсім погоджуюся з твердженнями очільника МВС Ігоря Клименка. Все ж є нюанси і є різні ситуації. Я пропоную зараз нам з вами дуже коротко розібрати різні випадки. Перше. Згідно з законодавством України, перетин кордону особи, яка не має на це право або порушила правила перетину кордону, наприклад, виїхала за кордон за підробленими документами, все це буде кваліфікуватися як незаконний перетин кордону. Використання підроблених документів на кордоні – це кримінально каране діяння.
Використання підроблених документів на кордоні – це в нас частина 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Якщо особа, до прикладу, самостійно вносила будь-які дані у офіційний документ або вклеювала сама саморучно своє фото, це все буде кваліфікуватися додатково ще за частиною 1 статті 358 Кримінального кодексу, а саме підроблення офіційного документа. Чоловік за це може отримати вже навіть на зараз покарання у вигляді штрафу або обмеження волі до 2 років. Друге. Нагадую, що кримінальна відповідальність передбачена не тільки якщо особа використала підроблені документи. Кримінальна відповідальність у нас ще передбачена за пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі. Тобто, якщо під час виїзду за кордон чоловік намагався підкупити прикордонника, то йому загрожує позбавлення волі. Важливим тут, напевно, треба надати уточнення, що відповідальність в даному випадку настає саме за саму пропозицію дати хабаря і не залежить від того, чи вдалося чоловіку виїхати, чи прикордонник відмовився. Покарання в нас в даному випадку штраф або позбавлення волі на строк до 4 років. Також не забуваємо про таку статтю, як ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Якщо у суді вдасться довести, що чоловік вчинив незаконний перетин кордону саме з метою ухилення від мобілізації, то його зможуть притягти до відповідальності за статтею 336 Кримінального кодексу України. Покарання в такому випадку ув'язнення на строк від 3 до 5 років. Про дану статтю я детально вам розказувала в минулих відео, і я посилання на ці відео залишу в описі під даним відео. Третє. Також не забуваємо про адміністративну відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачена у випадку спроби незаконного перетину кордону або при незаконному перетині кордону, тобто проходження кордону поза пунктами пропуску через ліс, через річку. Або, наприклад, якщо чоловік переодягнувся в жінку, як на відео, яке я вам демонструвала на самому початку, або в багажнику авто, до речі. За вчинення цього правопорушення передбачено в наш штраф у розмірі від 3400 тисяч гривень до 8,5 тисяч гривень або взагалі адміністративний арешт. Також я вас дуже прошу не забувати про статтю 210 КУпАП Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це порушення призовниками, військовозобов'язаними, резервістами правил військового обліку. Відповідальність, нагадаю, у нас в розмірі може бути 1700 гривень. І саме по цій статті можуть притягнути до відповідальності чоловіка після його повернення з-за кордону і зараз. Звісно, існують строки притягнення до адмінвідповідальності, але якщо вважати, що дане правопорушення, даний проступок у нас триваючий, то загалом можна притягнути чоловіка до адмінвідповідальності за даною статтею також після його повернення за кордоном. Які покарання за незаконний перетин кордону можуть бути прийняті в майбутньому? Хочу сказати, що Верховна Рада активно працює над внесенням актуальних змін у законодавство України після 24 лютого 2022 року. Наразі були запропоновані декілька законопроєктів з даної тематики, які можуть змінити систему покарань за незаконний перетин кордону. Зокрема, зареєстрований законопроект номер 7268, який пропонує внести до Кримінального кодексу України нову статтю, яка передбачала кримінальну відповідальність за незаконний перетин кордону військовозобов'язаними під час дії воєнного стану. Тобто замість адміністративного штрафу винному може загрожувати позбавлення волі строком від 3 до 5 років. Ось перед вами зараз текст даної статті, яку пропонують внести до Кримінального кодексу України і під номером внести 332-3. Отже, якщо подивитися уважно, то в нас по цій статті перетинання державного кордону України під час дії воєнного стану особою, яка згідно з законом приписана до призовної дільниці призовником у будь-який спосіб поза пунктами пропуску через державний кордон України або в пунктах пропуску через державний кордон України без відповідних документів, або за документами, що містять недостовірні відомості, або з приховуванням від прикордонного контролю, буде каратися штрафом від 5 тисяч до 10 тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, або, як я казала, позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. Далі в нас буде покарання щодо тих самих дій, які вчинені військовослужбовцями та військовозобов'язаними резервістами, які підлягають призову, і в даному випадку також в цю статтю входять особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, вони будуть каратися позбавленням волі на строк від 5 до 10 років, а дії вчинені повторно або групою осіб, або службовою особою з використанням службового становища взагалі буде в нас каратися з позбавленням волі на строк від 8 до 12 років. Далі. У нас ще один був зареєстрований законопроект під номером 7265, і ним було запропоновано ввести кримінальну відповідальність за неповернення в Україну після введення воєнного стану. Покарання мало стосуватися військовозобов'язаних українців, які перетнули кордон на законних засадах, однак після введення воєнного стану не повернулися в Україну. Неповернення в Україну відповідно до цього законопроекту каралося позбавленням волі від 5 до 10 років. Однак саме цей законопроект був знятий з розгляду ще у вересні 2022 року. Думаю, загалом ще не один законопроект буде запропонований Верховною Радою України на розгляд. Єдине, я хочу нагадати нашим депутатам, а також взагалі очільникам міністерств, які будуть робити пропозиції з даного питання, я хочу нагадати норми статті 58 Конституції України. Цитую: закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Отже, навіть при прийнятті певних законів, які криміналізують певні діяння чоловіків, що по суті втікли за кордон після 24 лютого 2022 року, притягти їх до відповідальності по новим законам буде фактично навіть неможливо. Поки це все. Щоб не пропустити важливе, підписуйтесь на мій канал та тисніть на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, Зокрема, щодо теми перетину кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, звільнення військовослужбовців, а також щодо тем сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, пишіть, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічі!